сто дев'яносто один сантиметр.
Фінал категорії до вісімдесяти кілограмів. Дамір Болквадзе проти Олега Вітика. Олег Вітик зі зростом метр дев'яносто один. дванадцять сантиметрів в зрості у нього перевага над суперником. Але важливо в ринзі демонструвати перевагу не в зрості, а в якості боксу. В вмінні своїми габаритами користуватися. Ну і зараз подивимося, як це все відбуватиметься. Олег Вітик вкладає жорсткий удар в район печінки свого опонента. Не дозволяє влучати по собі Даміру Болквадзе. Вітик жорстко пробиває правою рукою. вісімдесят кілограмів – це вже не жарти. вісімдесят кілограмів тут хлопці мають і нокаутуючу силу також. Зрозуміло, в любительському боксі в нокаут відправити важко, але силу удару ми візуально спостерігаємо, а хлопці відчувають її на собі. Болквадзе намагається крок вперед робити. Намагається атакувати він Вітик лівою з боку, з корпусу на голову. Тепер джеб в його виконанні. Болквадзе ухиляється від цього джебу. Сам намагається в атаку йти. Вичікують хлопці. І ніхто з них не ризикує. один-два від Олега Вітика. Вітик зустрічає джебом. Після цього правою збоку пробиває. З кроком вперед лівою збоку від Олега Вітика. Жорсткі удари, чутно їх. Але там Болквадзе на захист хук суперника прийняв. Вітик збоку в бік ходить, окрім того, що й корпусом ухиляється, не боїться опускати руки. Впевнений в тому, що не дозволить себе спіймати. Лівий збоку, в голову по корпусу, але рефері робить зауваження Вітику, що він не кулаком пробиває, а внутрішньою частиною рукавички. На ногах Олег Вітик йде від суперника. Джебами прицілюється Вітик. Після цього правою намагається пробити. Болквадзе ухилився. Остання хвилина першого раунду. один-два від Олега Вітика. Джеб від Вітика і чекає він, коли Болквадзе зробить крок вперед. І тоді лівий збоку, передньою рукою збоку Вітик б'є. І знову чек-хук від нього. Збоку пробиває і в той самий бік заходить. Зустрічає він Болквадзе. Зустрічає з ударами і розриває дистанцію, відходить у бік.
Джеб лівий з боку від Вітика. Болквадзе також намагається атакувати, також намагається ударів задавати, але у Вітика їх більше, і у Вітика удари щільніші, жорсткіші. Ну і крім того, неодиночно пробиває він. Фу-фу-фу-фу-фу, перетанцював зараз Вітик Болквадзе. Дуже гарно на ногах діє Олег. Перший раунд фіналу до вісімдесяти кілограмів позаду. Дамір Болквадзе з Хмельницької області проти Олега Вітика з Львівської.
В червоному куті відпочиває Дамір Болквадзе, дві тисячі четвертого року народження, має перший розряд, представляє Хмельницький. Переміг на чемпіонаті України. Його тренують Дмитро Лазарєв та Андрій Чумаков.
Дамір Болквадзе, перший розряд. Він в фіналі чемпіонату України серед студентів. Чемпіонат України, який проводиться на честь воїнів третього армійського корпусу. І закликаю вас сканувати ку ар-код в правому верхньому куті вашого екрану, підтримувати військових трійки після важких поранень, допомагати нашим захисникам, дякувати їм. Олег Вітик, перший раунд за ним. У всіх п'яти суддів, безсумнівно, це єдине можливе рішення, єдиний можливий підсумок першого раунду, оскільки Олег Вітик Даміра Болквадзе серйозно переважав. Вітик, у якого є вже один бій в професіоналах, відповідно, перемога в цьому бою. В червні місяці дебютував у профі і взяв гору в своєму бою. Ну, а Дамір Болквадзе, і зустрітися з таким рівнем опозиції, це для нього, я думаю, досвід важливий. Вітик, джеб від нього, і після цього ще й додає він хук. Передньою рукою тією ж самою. Ховається за рукавичками Болквадзе. Вітик показав правою, я пробив натомість лівою, і знову чек-хук від нього. Джеб від Вітика. Болквадзе зі своїм джебом спробував піти. Але Вітик змусив, змусив його відскочити назад. Викидає передню руку Вітик. Правою пробиває Олег. Двійка. Болквадзе поки чекає. Стоїть на дистанції, на дистанції Дамір. Спробував джебом піти вперед. Олег Вітик. Ну дійсно, як правний тореадор. Але єдине, зазвичай бики на червоний йдуть, а тут Болквадзе на синій кидається. А Вітик постійно вислизає з-під його рук. Намагається смикати Болквадзе суперника. Лівий з боку жорстко від Вітика, потім джеб від нього. І знову йде він від опонента.
Двійка від Вітика. Ховається за рукавичками Болквадзе, підіймає руки, тому по корпусу йому Вітик працює. Все бачить Олег. Не так сильно навантажує його суперника, аби якісь проблеми виникнули у Вітика. Джебом на джеб. Але на одному ударі Вітик не зупинився. Знову передню руку викидає Олег. Показує дистанцію, на якій варто Болквадзе триматися. Болквадзе підходить, Вітик спробував вправо від себе бік піти. Фу-фу-фух, по корпусу як проїхався Вітик, потім по голові. Корпусом класно працює Олег. І на ногах. Різниця просто колосальна. Різниця в класі, вона гігантська. Ну і знову ж, Дамірові Болквадзе цей бій, він, я впевнений, дуже цінний. Дуже цінний в плані досвіду, в плані перевірки взагалі, що ти можеш витримати, на що ти спроможний сам. Останні секунди в захист ховається Дамір Болквадзе, Олег Вітик по цьому захисту працює.
В синьому куті відпочиває майстер спорту України дві тисячі шостого року народження Олег Вітик зі Львова. Його тренують Вітик та Глухов.
Майстер спорту проти першорозрядника. Різниця колосальна і в плані статусу двох боксерів, і в плані боксу, який ми бачимо. Вітик працює, Вітик намагається давати все ж рівень, давати видовище. Ну і другий раунд так само він забирає одностайно. п'ять проти нуля. Без найменшого шансу для Даміра Болквадзе. Знову ж, мені здається, він цей бій може розцінювати тільки з точки зору, потім буде багато що аналізувати. Ну і зараз в самому бою оцінювати свої сили. Раунд номер три. Вітик з гарного різкого джебу його починає. І по печінці пробиває, потім знову передньою рукою. Ще джеб від Вітика. Двійку відганяє суперника від себе. Перекривається від цього бокового по корпусу Болквадзе. Вітик з корпусу на голову і відскакує в бік. Джеб від Вітика. І знову гарна комбінація. Різка, чимало ударів від Вітика, жорстка.
Ох, по печінці ще раз проїхався Вітик, вже далеко не вперше. Гарно вкладається він в цей удар і чітко цей удар проходиться по тулубу суперника. Болквадзе тримається. Двійка Вітика, навантажив він голову для того, щоб потім по корпусу пробити. Це було очікувано, але не для Болквадзе. Знову внутрішню частину рукавички пробиває Вітик. Робить рефері зауваження йому через це. Відштовхує Вітик від себе опонента. В фізичному плані також готовий він пристойно. І тут немає в чому дорікнути Вітику. Пробив Вітик правою. Після цього навис на супернику. Вітик. Знову трохи замирають боксери. Болквадзе до Вітика не дотягується. Ось тут лівою збоку зачепив Дамір опонента. Здвоєним джебом Болквадзе намагався спіймати Вітика, але все одно не дістав його. Вітик знизу зачепив, проте не прилетів цей удар туди, куди планувався. Лівий збоку від Вітика. Джеб. Останні секунди бою. Вітик до канатів заганяє Даміра. Болквадзе потерпає від пропущених ударів, намагається відповідати. Він махає повз ціля, Вітик чітко влучає. І цей бій добігає свого завершення. Е, очевидна перевага. Перевага, напевно, з найбільшим запасом за весь сьогоднішній день. Олег Вітик стає чемпіоном України серед студентів. Дамір Болквадзе протримався всі ці три раунди. І я думаю, багато чого нового про себе дізнався.
Пані та панове, одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боксер синього кута Олег Вітик, Львівська область. Ну що ж, Олег, вітаю!